Товсті котики – це зовсім не няшно, і не варто вестися на милі пухкі мордочки. Зайва вага – це проблема, яка може спричинити низку невиліковних захворювань, результат яких може бути фатальним. Симптоми ожиріння. Ребра у кота не промацуються. Що складніше зробити це, тим більше відхилення ваги тварини від норми. При нормальній вазі, коли вихованець лежить на боці, видно обриси ребер. Непомітне дихання. При нормальній вазі, коли тварина лежить, видно кожен дих та видих. У зворотній ситуації зовсім непомітно, як котик дихає. Хода. До ходи теж має бути прикута увага. Якщо котик не має проблем зі здоров'ям, і якщо кітка не виношує кошенят, проте ходить перевалюючи з лапи на лапу, це ознака зайвої ваги. У разі виявлення ознак ожиріння треба звернутися до ветеринара і почати допомагати тварині. Для підтримки нормальної ваги варто стежити за харчуванням і забезпечувати мінімальні фізичне навантаження. Тим паче, що зараз є стільки варіацій готових кормів, і в зоомагазинах можна знайти безліч різних іграшок. Всі ці дії допоможуть підтримати здоров'я вихованця на довгі роки.